Нотатки в телефоні – це добре, а планер розпорядку дня сім'ї на холодильнику – то ще цікавіше. Перед тим, як розповісти про нього, хочу подякувати за те, що в Your Magnets роздрукували моє улюблене сімейне фото на полотні та зробили фотомагніти в стилі Polaroid. І це все в одному місці, уявіть. А ще вони дуже естетично оформлюють замовлення. Я розпаковувала і посміхалась, бо відчувалось тепло у цих бантиках, зірочках, шоколадках, листівках та магнітиках. Була навіть чудова фраза, яку я запам'ятала. Тепер я абсолютно щаслива людина, бо кожного дня дивитимусь на цю красу. Це так важливо – зберегти спогади, сімейні традиції та теплі моменти, або подарувати їх найріднішим. Щодо планеру, він магнітний, багаторазовий, з маркером на водній основі. Фотокартина дуже якісна та яскрава. Фотомагніти можна замовити різного формату. З Your Magnets ви зберігаєте частинку того, що насправді має значення. Собі або на подарунок раджу обрати.